До якого лікаря звертатися, якщо підсковзнувся, впав і сильно вдарився головою? До якого лікаря звертатися, якщо заклинило шию і не може повернути голову? До якого лікаря звертатися, якщо болить між лопатками, особливо коли сиджу за столом? До якого лікаря звертатися, якщо є біль у суглобах після фізичних навантажень? До якого лікаря звертатися, якщо болять стопи після тривалих прогулянок? До якого лікаря звертатися, якщо після довгого сидіння болять м'язи на шиї та плечах? До якого лікаря звертатися, якщо впала з драбини і болить спина? До якого лікаря звертатися, якщо німіють руки або ноги вночі? До якого лікаря звертатися, якщо маєш сколіоз і тепер постійно болить між лопаток? До якого лікаря звертатися, якщо впав м'яч на голову і тепер постійно паморочиться в голові?